Так, обжарюємо ребра. Далі після ребер буде картошка. Так, наступний етап. Обжарюємо картошечку. Вот щось типу отакого. Далі по спеціях буде суміш перців, там приправа до м'яса, сіль, часник. По-моєму, все. Ще паприка вроді. Копчена паприка. Це всі спеції, які треба нам. Так, заложив все в казан, обратно. Залив трошки водички. І зараз закриваємо кришкою. І на годинку часу забуваємо про нього. На самому меншому вогні, який можна зробити. Якось так. Результат знімлю, покажу. Ну що ж, у нас казан кебаб готовий. Реберця готові, картошечка також готова. Буду знімати і наложувати на стіл. Так що, не знаю, може включуся. Думаю, що да.